В цьому році за сприяння міської ради ми створюємо навчально-практичний центр з відновлюваної енергетики. Ми увійшли в програму Міністерства освіти сто майстерень. Це програма, яка відповідає професіям, які йдуть на відновлення України. В межах центру ми будемо готувати декілька спеціальностей, які пов'язані з відновлюваною енергетикою. Тобто в наступному році, після відкриття центру, у нас розшириться спектр можливостей.
Дякую, що професійний заклад наш йде в ритмі розвитку сьогоднішніх подій. Вистояти, не боятись ворога, знищив генерацію, будемо робити альтернативну генерацію, будемо її різнопланово робити, будемо шукати різні додаткові заходи. Поставлена задача і президентом, і головою обласної військової адміністрації, кожне місто повинно виробляти свою генерацію. Не на повну потужність, зрозуміло, але якусь частину ми повинні навчитися виробляти, навчитися працювати в умовах енергонезалежності.